Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Не бійся труднощів, возлюби їх, дякуй Богові за них, кажуть нам святі отці. Труднощі мають якусь мету для твоєї душі. Віддай ніжно і ненасильно самого себе в руки Божі, і Він прийде і обдарує благодаттю твою душу. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. І у випуску сьогодні ми розповімо про такі події. У день пам'яті рівноапостольного великого князя Володимира митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію в храмі князя Володимира і мучениці Людмили на Французькому бульварі. другого серпня православна Одеса молитовно вшанувала пам'ять святого пророка Іллі. першого серпня престольний день відзначили у Свято-Іверському монастирі, де освячено храм на честь преподобного Серафима Саровського. другого серпня, у престольний день Свято-Іллінської Одеської чоловічої обителі, день пам'яті пророка Божого Іллі, у монастирі архієрейським чином була відслужена святкова божественна літургія. За богослужінням були піднесені сугубі молитви за мир в Україні. Святий пророк Ілля народився в іудейському місті Фісци три тисячі років тому, у дев'ятому столітті до Різдва Христового, походив із роду Аарона і виховувався між священниками, жив у непорушеній чистоті й був настоятелем школи пророків, як зазначають святі отці. Для пророка було важливим навернути серця ізраїльтян до покаяння і повернути їх до істинного богошанування. Ілля пророкував за часів царя Ахава і його сина Ахазії, пророкуючи їм смерть як покарання за їхнє беззаконня. Коли Ілля мав закінчити свою пророчу місію, Бог сказав йому помазати на пророцтво учня Єлисея. Тоді вогняна колісниця та вогняні коні розлучили Іллю і Єлисея. Ілля піднявся у вихорі на небо, і святі отці вважають, що напередодні кінця світу пророк Ілля повернеться на землю і помре мученицькою смертю за діло Боже. Це друге пришестя святого Іллі має підтвердження у словах самого Ісуса Христа, який сказав своїм учням: «Тож Ілля, коли прийде попереду, усе приготує». Саме на честь пророка Іллі було збудовано першу церкву у Києві.
Господа нашего Иисуса Христа и люби Бога и Отца, И причастие Святаго Духа будет со всеми вами.
двадцять восьмого липня, у день Хрещення Русі і день пам'яті святого рівноапостольного великого князя Володимира, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив Божественну літургію в храмі на честь святого князя Володимира і мучениці Людмили на Французькому бульварі. Владиці митрополиту співслужили архієпископ Арцизький Віктор, намісник Свято-Пантелеймонівського чоловічого монастиря архімандрит Анастасій і духовенство Одеси. За богослужінням піднесли заупокійну єктенію, згадуючи раба Божого Володимира Станіславовича Філипчука, героя України і засновника цього храму. Про святого князя Володимира митрополит Антоній Сурозький говорив так: «Кожен православний народ особливо шанує першого зі своїх князів та царів, який дав своїй країні Христа. На межі язичництва і християнства, там, де вирують пристрасті, де боротьба часом буває найтрагічніша і найстрашніша, завжди стоїть людина, яка мала мужність увесь свій народ присвятити Богу і всьому народу дати Спасителя. За це ми дякуємо князю Володимиру, за це ми його згадуємо. І разом з цим, якою втіхою є така особистість, як він, для кожного з нас, грішних, слабких, часом рвучких у вірі, непостійних у добрі, коли ми бачимо, що така сама, як ми, людина змогла відкрити Бога і так глибоко, так приголомшливо змінитися у всьому».
Величаем Тя, святый равноапостольный княже Владимире, ищим святую память Твою.
першого серпня церква відзначає знайдення мощей святого Серафима Саровського. У святковий день у храмі, освяченому на честь преподобного Серафима, у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі, намісник обителі архієпископ Южненський Діодор звершив божественну літургію в співслужінні братії та гостей. Преподобний Серафим Саровський був великим подвижником і чудотворцем. Тисячу днів і ночей Серафим провів у подвигу стопничества на кам'яному валуні. Пізніше п'ятнадцять років у затворі, на самоті із постійною молитвою. А повернувшись із затвора, приймав багатьох відвідувачів із чернецтва і мирян, маючи, як сказано у житті, дар прозорливості і зцілення від хвороб. До всіх, хто приходив, Серафим Саровський звертався словами «Радість моя».
і будь-якої пори року вітав словами «Христос воскрес!». Нещасна, зла людина руйнує все, говорив преподобний Серафим, ображає навіть найближчих і дорогих людей. А добра людина, що випромінює мир і радість, навколо себе відновлює зруйноване, втішає страждущих, допомагає нужденним. двадцять восьмого липня, у день свята князя Володимира і в день народження старця схиархімандрита Іони Ігнатенка, якого в миру також звали Володимиром, на монастирському цвинтарі Свято-Успенського монастиря в Одесі звершили панахиду. Біля могили батюшки Іони молилися численні духовні чада і братія обителі, в якій отець Іона ніс послуг духовника. Ще за життя батюшку називали видатним, унікальним, справжнім подвижником благочестя. Він був джерелом світла і любові, кажуть духовні чада. Неможливо прорахувати, скільки людей побувало в старця в Одесі. Протягом багатьох років віряни щодня ставали в довгу чергу, щоб зустрітися з батюшкою, отримати його благословення, попросити поради й молитов. Одна зустріч із ним могла навчити більше, ніж усе прожите життя, згадують прихожани.
Подаждь, Господи, душе усопшего раба Твоего, приснопоминаемого схиархимандрита Ионы, и всех зде нами ныне поминаемых, и сотвори им вечную память. Господь всем нам дает жизнь временную, для того, чтобы мы приуготовили себе к жизни вечной. И батюшка Иона всегда об этом говорил, всегда учил об этом людей, что никто человеку не дает жизнь вечную, ни дети, ни родители, ни родственники никакие, и ни за какие деньги ее не купишь, а только один Господь Бог дает жизнь вечную. Вот. И дальше он говорил, что жизнь становится ценной, когда ее проживаешь по совести, перед людьми и перед Богом.
Чудо э, моего отца. Э, девятнадцать лет назад э, он заболел и э, Определили, что раковая болезнь на почке. Мы пошли к врачу, сделали операцию. Он благословил, к какому врачу пойти. И вот чада в больнице на Малиновского, десятой, да, батюшка Иона, десятой больнице, определили, сделали операцию. Операция длилась восемь часов благополучно. Он принимал целый год химиотерапию. Очень сложно было выходить из этой ситуации, но благодаря батюшкиным молитвам ему попалась книга о верующих людях, как они приходили к вере. И папа уверовал, и с Божьей помощью он исцелился. И так таких много очень вещей. Папа до сих пор жив.
Христианку украшает ее дух и то, что она думает. А внешне оно, это же снял, и уже у тебя нет. А то, что у тебя внутри, то оно остается всегда при тебе. Поэтому он так и говорил, что христианка должна быть не гордой, всем помогать, всех любить, как он говорил, всех уважать, всех почитать, вот, всем кланяться и ни на кого не обижаться.
И, видя его святую жизнь, будем смиряться. Потому что есть, был такой старец схиархимандрит Тихон, духовный наставник Паисия Афонского, и он говорил так, говорит, что в аду, говорит, вы много увидите и прозорливцев, и чудотворцев, и монахов, и мирских людей, ну, многих там вы увидите. Но в аду вы не увидите ни одного смиренного. Вот. Смирение спасает человека. И отец Иона действительно был образом кротости и образцом смирения. Мы все это помним. Очень был кроткий, смиренный, ласковый и, как результат, стяжал любовь к Богу и к людям.
Ой, Господи, душу усопшего раба Твоего.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
В Одеській духовній семінарії розпочався прийом документів на денне і заочне відділення. Одеська духовна семінарія – вищий духовний навчальний заклад Української православної церкви, який готує священнослужителів, а також регентів-псаломщиків церковного хору, іконописців і майстрів церковного художнього шиття. О Д С знаходиться поряд із Свято-Успенським Одеським чоловічим монастирем, відділення регентське, іконописне і золотошвейне на території Свято-Архангело-Михайловського Одеського жіночого монастиря.
Прийом документів триває з сімнадцятого червня по п'ятнадцяте серпня з дев'ятої до сімнадцятої години в робочі несвяткові дні. Приймальна комісія семінарії знаходиться за адресою провулок Монастирський, чотири. Приймальна комісія Регентського, іконописного і золотошвейного відділень знаходиться за адресою вулиця Успенська, чотири. Актуальну інформацію про вступну кампанію до Одеської духовної семінарії у дві тисячі двадцять четвертому році ви можете дізнатися за вказаним номером телефону або на сторінці семінарії у Фейсбук. У Єгипті жив один старець, абсолютний пустельник, якого весь народ вважав досконалим у вірі і благочесті, і всі приходили до нього просити благословення. Коли слава про цього ченця більше і більше поширювалася, і з різних сторін залучала відвідувачів. У той самий час прийшов до Єгипту преподобний Пимен і там заснував пустельну обитель. Раптом більшість людей прийшли до нього, і келія святого Пімена завжди була сповнена народу. Дізнавшись про це, єгипетський старець розгнівався на прибульця, почав заздрити йому й усі вчинки його тлумачити на худий бік. Святий Пімен невдовзі дізнався про це. «Браття мої, – сказав він учням своїм, – що робити нам з цими легковажними прикрими людьми, які, залишивши такого святого чоловіка, приходять до нас, нічого не значущих? Чим вилікуємо гнів великого Отця? Ходімо, благатимемо його, можливо, умилостивим». Незабаром Пімен і учні прийшли до пригніченого смутком старця і постукали у двері. «Хто там?» – запитав учень пустельника. «Скажи отцю твоєму, – відповів угодник Божий, – що Пімен прийшов із братію прийняти від нього благословення». Почувши таке нестерпне ім'я, старець спалахнув гнівом. «Скажіть Пімену, – з досадою вигукнув він, – що я не маю часу бачитися з ним і братією». «Не підемо звідси», – відповіли на це в один голос Пімен і братія. «Не відійдемо від келії, доки не спроможемося прийняти благословення у святого чоловіка». Палимі спекою, відчуваючи спрагу, залишилися вони біля дверей келії. Нарешті старець, бачучи смирення і терпіння прибульців, зворушився, відчинив їм двері, прийняв їх із братнім цілуванням і розмовляв із любов'ю. «Воістину, не тільки справедливе все те, – сказав пустельник своїм відвідувачам, – що я досі чув про вас, але я бачу у вас добрих справ стократ більше». І з цього часу старець був другом і співрозмовником преподобного Пімена. Так і в нашому житті буває, що друзі стають ворогами, абсолютно незнайомі люди ополчаються без причини, але тільки за допомогою любові і лагідності можна придбати собі справжнього друга із найважчої ситуації.
На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю четвертого серпня пам'ять мироносиці рівноапостольної Марії Магдалини, престольний день одноіменного храму на Великому Фонтані. У понеділок, п'ятого серпня, пам'ять Почаївської ікони Божої Матері. У вівторок, шостого серпня, пам'ять мучеників благовірних князів Бориса і Гліба, престольний день надбрамного храму Успенського Одеського монастиря. У середу, сьомого серпня, Успіння праведної Анни, Матері Пресвятої Богородиці. У п'ятницю, дев'ятого серпня, пам'ять великомученика і цілителя Пантелеймона, престольний день Свято-Пантелеймонівського чоловічого монастиря. У наступних випусках телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події православного життя. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, всякого блага від Господа, і миру, і тиші, і благодушності, і віри, і надії, і перш за все смирення та послуху заповідям Божиїм. До нової зустрічі!